Руделька і сніг. У затишному дуплі старого дуба живе сімейка білочок. Дідусь, бабуся, татко, матуся та двоє білченят – Шустрик і Руделька. Братик і сестричка завжди гарно і мирно граються між собою. Руделька тільки цієї весни народилася, і для неї все довкола нове, незнайоме і неймовірно цікаве. Білочка увесь час метушиться, скрізь тицяє цікавого носика, надокучає дорослим безліччю запитань. Якось у розмові мами з бабусею Руделька почула незнайоме і тому страшенно цікаве слово «сніг». Мамусю, а що таке сніг? Сніг, донечко, то такий білий, м'якенький холодний пух, що летить із неба, відповіла матуся. А коли він летить? Знову запитує мала. Узимку, Руделечко, коли дерева розгублять усі свої листочки і стане холодно. А чому дерева гублять листочки? Не замовкає ні на мить білочка. Тому що готуються до зимового сну, а листочки вкривають землю, щоб їй, наче під ковдрою, було всю зиму тепленько спати. Руделька ще щось хотіла запитати, однак мама сказала, що їй ніколи. Відтоді білочка ледь не щодня випитувала в усіх дорослих про зиму та сніг. Так їй цікаво було, що ж то за диво таке. Весна минула непомітно, і літо в осінь перейшло. Усі звірята почали робити запаси на зиму. А наша Руделька все стрибає по гілках туди-сюди. Дорослим хоч і допомагає, але й питаннями надокучає. Дядечку ведмедю, а ви зиму бачили? Ні, дитино, не бачив, прогудів у відповідь ведмідь. А як то може таке бути? Усі бачили, а ви ні, здивовано закліпала мала. Та я ще з осені у барлозі засинаю і солодко сплю аж до весни, засміявся дядько ведмідь. Тому зими ще й ніколи й не бачив. Ой, та як же так можна довго спати? Усе цікаве проспати. Зима – це ж цікаво. Ось я чекаю її, не дочекаюся, щоб з нею та снігом познайомитися, замріяно сказала Руделька і подалася далі. За кілька тижнів стало в лісі холодно. Якогось ранку білочка прокинулася, визирнула із дупла і побачила, як щось на траві іскриться на сонечку. Бабуню, а що це? Здивовано запитала.
Це перший вісник зими, внученько, паморозь. Скоро листочки почнуть опадати, слід уже й зиму виглядати. Ой, стрепенулась Руделька, біжу швиденько, ще когось про зиму розпитаю. Одначе звірі були такі, такими заклопотаними приготуваннями до зими, що їм ніколи було просто потеревенити з білочкою. Лише лиска погодилася відповісти малій на її питання. Зима, сніг, бррр, не люблю зиму та сніг. По-перше, холодно, по-друге, голодно. Взимку всі дрібні тваринки ховаються по норах, зайці маскуються, птахи високо на гілках сидять. Ніяк не впіймати, не дістати. Біда. Ще за кілька днів листя й справді з дерев пооблітало, ліс став сірим і сумним. Рудельці так було шкода лісу, що вона хотіла з кимось про це поговорити. Раптом назустріч їй біжать зайчик Костик та Хрустик. Білочка враз забула, про що хотіла говорити, бо спочатку зайчики не впізнала, так вони змінилися. Гей, що це з вами? Ви ж були сіренькими, чом тепер біленькі? Зайченята весело засміялися. Наші шубки стали білими, щоб ми непомітними були. Ген за ярами, за смерековими лісами вже зима йде стежками. Тітонька сорока казала, що скоро й у нас сніг буде. Повідомивши цю новину, зайченята пострибали собі далі. А здивована Руделька теж поквапилась до рідного дупла. Удома мама пекла пиріжечки і щось наспівувала. Бабуся плела теплу шапочку для онучки, а дідусь із татком грали в шахи. Братик Шустрик щось будував на підлозі. Гей, сидите тут і нічогісінько не знаєте, захекавшись, забігла до хатинки Руделька. А що трапилось? Одночасно запитали мама й бабуся. Зима, зима вже у смерековому лісі. О, отже, ось-ось і в нас буде, поважно мовив дідусь. Ну, так, вертілася білочка, неначе дзига. Он зайці білі шубки вже одягли. Мамусю, я теж причепурюся і побіжу сніг зустрічати. Може, він там уже летить, а я тут збираюся довго, хвилювалася Руделька. Та не метушися ти так, дорікнув братик. Носишся із тим снігом, як із писаною торбою. Ага, добре тобі казати, Шустрику, ти вже його бачив і знаєш, а я ще з ним не знайома. Не знаю навіть, як з ним поводитися, торохкотіла мала. Бабусенько, а якщо я йому не сподобаюся і він не захоче дружити зі мною, засмутилась білочка. Ну хіба така красуня може комусь не подобатися? Лагідно посміхнулася бабуся. Ось, одягнися і біжи гуляти.
Подала онучці теплу шапочку та рукавички. Дякую. Руделька швидко вдяглася в руденький кожушок та пухнасті обновки, схопила теплого пиріжка і гайнула на вулицю. Не встигла білочка двері добре зачинити, як одразу принишкла. Довкола було тихо і біло, із неба падали великі пухнасті зірочки і лягали на дерева, кущі та землю, ніби вкривали все теплою ковдрою. Як гарно! Прошепотіла зачарована Руделька. Оце і є сніг? Спитала сама себе білочка. Ні, ми сніжинки, кружляючи відповіли красиві білі зірочки. А всі ми разом сніг-сніжок, голосочками-дзвіночками промовили вони. Хтось мене кликав? Я тут, підвівся із землі білий пухкий клубочок. Ми не кликали тебе, ми про тебе розповідали, задзвеніли смішинками сестрички сніжинки. Кому? Здивувався Сніжок. Ось їй, відповіли сестрички сніжинки і весело закружляли в таночку навколо здивованої білочки. А ти хто? Запитав чемно Сніжок. Я білочка Руделька, сором'язливо відповіла мала. Дуже хотіла познайомитися з тобою, бо багато чула про тебе, але ніколи не бачила. Що ж, будемо знайомі. Я Сніг-Сніжок, чемно вклонився білочці новий приятель. Може, пограємося разом? Залюбки, посміхнулася білочка, а у що гратимемося? О, я багато різних ігор знаю, тільки наперед попереджаю, хоч я лагідний і білий, проте дуже холодний. Зі мною пограєшся трішки, то муситимеш зігріти і носик, і ніжки, щоб, бува, не перехолодитися та не застудитися. Зі мною грати варто хоч щодня, та тільки в міру, не нашкодь собі, маля. Гаразд, домовилися, погодилась Руделька. То у що граємося? У сніжки. А це як? Ось так. Сніжок хутко зліпив сніжку і поцілив білочці у ніжку. Ось ти як, розчервонілася мала, зліпила кульку і жбурнула у сніжка. Погравшись трішки, Руделька відчула, що мерзнуть носик і щічки. Ой, холодно, промовила білочка. Так, так, біжи град грітися до хати, а завтра знов виходь погуляти, будемо в інші ігри грати, сказав весело Сніжок. Гаразд, відповіла Руделька, попрощалася і шмигнула на дерево до теплого дупла. Вдома білочка не могла нарозповідатися рідним, як же гарно вони зі Сніжком гралися.
Я ще й завтра піду, бо він мене запросив, похвалилася братикові. Я теж піду з тобою, сказав Шустрик. Зліплю сніговика, а згодом із гірки на санчатах, мов вітер, буду мчати. Добре, братику, сказала Руделька. Тепер я знатиму, що взимку, коли є сніжок, можна влаштовувати багато цікавих розваг. Кінець.